Укрінформ, Ірина Кожухар. В ТЦК були кадрові зміни. Чи зараз всі воєнкоми обіймають необхідні посади і, відповідно, чи вистачить потужностей ТЦК для того, щоб провести ту мобілізацію, про яку, ну, яка планується? І під час розробки законопроекту, чи були якісь пропозиції від воєнкомів, можливо, були моменти, на яких вони наполягали? Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується територіальних центрів комплектування, то станом на сьогоднішній день, скажімо так, що, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. Люди, які працюють в територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна, окрема спеціальність, ну, скажімо так, за свої 30 років служби я єдине, де не хотів би служити, це в територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичків і, саме головне, набір умінь, який дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм, той, який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми. Ми прослідкували про те, щоб ті ключові посади, які безпосередньо працюють над організацією цього процесу безпосередньо в ТЦК, от вони залишилися і відповідно продовжили свою роботу. Тому я думаю, що ми з цим завданням справимося. Що стосується безпосередньо керівників, то, ну, скажімо так, робота йде далі, робота йде далі. І станом уже на зараз ми деяких керівників вже міняємо, які туди прийшли, деякі залишили це місце, ну, самостійно, але знову ж таки ця, скажімо так, організація, як написано в постанові Кабінету міністрів, орган військового управління місцевого рівня, він на сьогоднішній день, ну, мою особисту думку, функціонує і здатний, відповідно, далі виконувати свої завдання.
Мілітарний, будь ласка.
Добрий день, Катерина Супрун, Мілітарний. В законопроекті є таке поняття, як базова військова підготовка, і дуже багато з цього питання це органи місцевого самоврядування відповідають, місцеві адміністрації. Як може відбуватися контроль, тому що ця базова військова підготовка, вона надважлива, тому що ми якраз говоримо про підготовлених людей, які будуть мобілізовані.
Чудове запитання, воно абсолютно доречне. І я комусь вже з дівчат вже відповідав про те, що ми зацікавлені в тому, щоб ця базова загальна військова підготовка відбувалася. На нашу особисту думку, що ми думали про цей процес, як його робити. В умовах воєнного стану керівники військово-цивільних адміністрацій, на тому вони і називаються військово-цивільні адміністрації, абсолютно здатні проводити ці заходи, їх відповідним чином контролювати, ну, якщо і над ними буде здійснювати контроль. Над цими головами військово-цивільних адміністрацій, відповідно законодавства, є цілих дві ланки, які здійснюють їхній контроль і організацію їхньої роботи. Це і Генеральний штаб безпосередньо, і Кабінет міністрів, які, мені кажеться, здатні впоратися із цим завданням. Трошки це буде, звісно, нове, але та кількість волонтерів, яка вже допомагає готувати людей, та кількість, в принципі, ветеранів, які вже знаходяться в цивільному житті, на мою особисту думку, зможуть організувати цей процес належним чином. Тут проблем не буде, і ми б були б дуже і дуже раді, щоб це було, щоб це робилося. При нашому, звісно, безпосередньому, при нашій участі безпосередньо. Дякую.
Телеканал Рада.
Спасибі. Соня Григорчук, телеканал Рада. Також у нас у проєкті закону є таке поняття, як єдиний реєстр боржників і тимчасові обмеження стосовно них. Підкажіть, будь ласка, чи ви справді вважаєте, що вони будуть дієвими і чи були якісь із них пропозиціями Генерального штабу? Дякую.
Ну, знову ж таки, повторюся про те, що я вже й казав, про те, що ми армія, ми Збройні Сили України, ми маємо лише воювати. Маємо отримувати ресурси, виконувати завдання і жодним чином навіть не можемо думати про те, що якось втрутитися в цивільне життя людей. І знову ж таки повторюсь, для цього є відповідні центральні органи виконавчої влади, які можуть це зробити. Ми не робили таких пропозицій, бо ми не можемо це робити як такові, по-перше, ну і по-друге, повірте мені, що у нас вистачає свого клопоту, щоб ще там, ну, придумувати якісь обмеження для цивільних людей.
Будь ласка, Київ Індепендент.
Френсіс Феррелл, Київ Індепендент, дуже дякую за можливість задати запитання. Я хотів би задати більш загальне особисте запитання. На вашу думку, як воєнна кампанія в Україні буде відрізнятися в 2024 році від 23-го? Які головні уроки ви брали від минулого року, ну, над якими треба буде працювати в наступному? Дякую.
Дякую за запитання. Воно, ну, досить чудове, досить актуальне. Я намагався декілька місяців тому пояснити нашим партнерам, що відбувається взагалі в 21 столітті, яким чином іде війна. І отримав там, ну, безліч критики із цього приводу, але з часом люди зрозуміли, що я був абсолютно прав, тому що в 21 столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки, він безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики застосування. 24-й рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24-й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від 23-го року. Ми, принаймні, для цього усе робимо. Ну, на жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. Я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений.
Будь ласка, Ліга.
Валерію Федоровичу, вітаю, Марко Сировой, Ліга Нет. Ви не хочете говорити про цифру 500 тисяч, але вона вже прозвучала на прес-конференції президента. І коли ми говоримо про таку кількість військових, ми маємо розуміти, що у них має бути зброя. Чи є у вас впевненість, що наші партнери і наш ВПК здатні забезпечити таку кількість людей необхідною зброєю, технікою?
Ну, що стосується наших партнерів, то, користуючись нагодою, знову ж таки, я хотів би їм подякувати, перш за все. Тому що мої, скажімо так, прохання до них були абсолютно різноманітні, і ми пройшли довгий шлях, скажімо так, співпраці на тих чи інших рівнях. Хочу сказати, що у нас настільки серйозна співпраця, особливо за останній рік, про те, що кожну цифру, яку я проговорюю або яку я піднімаю перед своїми партнерами, вона обов'язково перепровіряється, вона обов'язково обговорюється і лише після цього стає, скажімо так, загальнодоступною. Тому, коли я веду мову про таку цифру, я впевнений в те, що західні партнери, вони залишиться поруч із нами. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочали реалізовуватися. Безпосередньо всі ці цифри і всі потреби нами сформовані до кінця. І я гадаю, що проблем з цим не буде. У нас були досить амбітні цілі і в 2023 році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем забезпечення, який був саме в 2023 році. Да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії.
Будь ласка, "Українська правда".
Доброго дня, Роман Романюк, "Українська правда". Скажіть, будь ласка, ця цифра, яка звучить, тобто ця потреба, вона передбачається, це річна потреба, тобто воно буде не одномоментно мобілізована така кількість людей, а впродовж року. І чи ми в наступному році продовжимо цю практику, коли формуються нові підрозділи для виконання там великих завдань? Чи навпаки ці люди, які будуть мобілізовані, будуть розосереджені, ну, розподілені між вже існуючими бойовими підрозділами? Дякую.
Ну, по-перше, я в своєму виступі жодним чином не казав не цифру 500, не 400, я кажу про загальну потребу. І я вже хтось із дівчат питав, я вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23-й рок відбувався точно так же саме, по такій же схемі. Нічого особливого. І таким чином буде це здійснено і в 24-му році.
Останнє запитання, 1+1.
Валерій Федорович, <clears throat> знову я. Власне, вже звучало питання щодо фронту. Звісно, без фронту не було б потреби і в мобілізації. Але от у мене таке питання більше. От коли почалася повномасштабна війна, існувала думка про те, що якщо українська армія знищить 100 тисяч російських солдатів, вони спиняться. Потім, там, можливо, якщо 500, вони спиняться. Ми вже побачили, що для росіян людське життя зовсім нічого не має значення, але як ви вважаєте, коли вони спиняться і чи є в нас дійсно зараз от на цей момент те, що може їх повністю спинити? Це перше питання. А друге, ми мали Бахмут, а зараз щось подібне відбувається все ж таки на Авдіївці. Ми розуміємо, як завадити Тому, щоб не повторився Бахмут номер 2? І щодо лінії укріплення, я думаю, що ви знаєте про те, що друга лінія фортифікаційна, вона не дуже є. Що для цього робиться на лінії фронту? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, що стосується Російської Федерації, хотів би сказати про те, що я вже казав про це у своєму інтерв'ю колись, про те, що це була одна із самих моїх головних помилок, про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це не Російську Федерацію. І ти дуже багатько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл, противника я маю на увазі, які там навіть ніхто не намагається їх забрати. Їх з'являється з кожним днем там все більше і більше, і, ну, на жаль, таке відношення Російської Федерації до власних людей. Тому, знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Що стосується ведення бойових дій навколо Бахмуту, навколо Авдіївки, ну, знову ж таки, не потрібно там, скажімо так, досить сильно там на цьому, скажімо так, от зациклюватися і робити, знову ж таки, що мені більш за все не нравиться, якесь шоу або якесь шоу там навіть скарботи біля якогось там населеного пункту, щоб в кінці кінців там, ну, робити з цього якісь там речі, які там зовсім не притаманні. Скажімо так, ведення бойових дій, воно підпорядковується своїм законом, які діють в незалежності від того, сподобається це там командирам, подобається чи політикам, чи подобається це журналістам, вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за 2 або 3 місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Ти ж сама бачила, що це таке, там міста вже немає. Тому нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі.
І будь то Бахмут чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей, звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили в спокої. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-му, 23-му році. Війна, на жаль, продовжується далі.
Дуже вам дякую за запитання. Візьміть, будь ласка, мікрофон.
Так, те, що росіяни з вчорашнього дня розказують про Мар'їнку, чи є вже наша якась офіційна позиція стосовно цього? Дякую.
Дивіться, наша, знову ж таки, офіційна позиція те ж саме, що я казав і Юлі, про те, що ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Тому Мар'їнка, яка трималася майже, можна так сказати, 2 роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день наші війська ще знаходяться у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнкою, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна. На жаль, вона така.
Дякую.